Всім привіт! Вудка за один долар саморобна проти вудки за тридцять доларів магазинної з карбоновим кивочком. І ножами тако по, по льоду.
Щас я те вже не зроблю.
Це в мене вудка від флагман. Ось така. Довжина її, кажись, п'ятдесят п'ять міліметрів. Будемо робити по її конструкції. Але трохи по-своєму. Так, що ми бачимо в цій вудці? Іде пробка по боках. Це відкручується, щоб міняти катушку. Якщо береш пальцями ось так, то в руки холодно, сразу кажу. Я це хочу викинути і зробити свою вудку, щоб було всім пальцям тепло. Кільця тут йдуть правильні, спеціальні зимні, без керамічних вставок, лише метал. І це правильно. Такі кільця ми не будемо купувати, ми замінимо просто на дріт нержавіючий. В першу чергу ця вудка предназначена для невеличких, малесеньких мікрошних балансирів і блешень. Так, що ми бачимо? Тут іде кругляк, карбончик. Отут вже починається спил. У мене є ось така вудка з Аліекспресу, взагалі шикарнюча. Тут карбончик іде дуже високої якості. Хто розбирається, подивіться, скажіть. Тут теж йдуть металеві кільця. Це я вже сам встановив для кивочка. Для чого такі вудки карбонові треба? В першу чергу для відчуття. Ти контролюєш практично кожну малень... кожен маленький рух тої приманки. І відчуваєш найменше клювання. Ця вже вудка йде для більш судакової і щучої ловлі. Під великі балансири, ратліни, ну і так далі. Ну, по ціні вона практично така ж сама, як і ця. В Аліекспресі є спеціальні прутики карбонові. Є вони плоскі, а є круглі. Я буду робити із того, що в мене є. Це вершинки від вудлищ. Мені треба саме з цільного карбону. З трубки не підходить. Ось така в мене є, якраз вона йде п'ятдесят міліметрів. Основа в неї чотири міліметри. І далі вона йде на конус. Тут я вже просто відрізав, теж робив з неї якусь вудку, вже не пам'ятаю. Це в мене залишилась частина.
З неї будемо і робити. Ну, такі карбонові хлистики можете знайти в будь-якому риболовному магазині. Який наш план дій? Беремо пробки, розпарюємо в воді. Це в нас буде ручка. Основу будемо робити із дерев'яшки. Ну, візьмемо якийсь кусок дуба, ну дуб краще не треба, краще липу. Далі наждачним папером ми знімаємо частину кивка, підганяємо під цей розмір. Ну от приблизно я так заженув дерево, цей хлистик. І буде він трошки коротше, ніж ця вудка. Ну, на сантиметри, сантиметрів п'ять. Це не страшно. Варимо пробки, щоб вони розбухли. А потім їх ще в духовку закинемо на сто градусів на півгодини, щоб вони висохли. Є ось такий кусок дубової гілки сухої. Це у нас буде центральна для цих, для пробок. Центральний тримач. Як на мою думку, найкращі катушки для зимової риболовлі і для вудочки з боковим кивком. Ось ця фірма. Я в цієї фірми купляв роки п'ять тому, до сих пір служить катушка. Тільки єдине, я зламав ручку. А механізми до сих пір добре працюють. Вона йде з фрикціоном. В одну сторону, вон, бачите, легко обертається, в іншу його можна регулювати, щоб легко оберталось, так і зажати. Тобто такі катушки навіть на жерлицю просто ідеально ставити. Шпулі можна знімати, ставити ліску різну або нитку. Бачите, такий рычажок. Нажимаєте і знімаєте. Тут зараз нові моделі, то вони йдуть ось з латунним механізмом. У мене ще стара модель, там проста железяка. До сих пір ніяких люфтів, нічого. То це дуже надійно. Ось таку катушку я буду монтувати напряму до вудки. Якщо треба буде поміняти діаметр ліски, просто беру шпулю, знімаю і ставлю з іншою. Я собі трохи закупив цих катушок, то в мене є. А кому цікаво, то посилання на оригінальну таку катушку залишу в опису. До речі, їх є дуже багато підробок, які зовсім не годяться. Там іде інший механізм і вони швидко виходять з ладу. Зараз відміряємо місце, де скільки відрізати, і монтуємо. Все докупи.
Ручку ми склеїли, добираємося до кивка. Ставимо наждачний папір між двома дощечками. Це обов'язково. Наш листик ставимо між папером, затискаємо і протягуємо. З кожним шаром ми знімаємо більше і більше карбончику. По ліву і по праву сторону. Якщо ми будемо робити без дощечок, то воно буде нерівно получатися. Особливо в кінці. Ми спортимо. Вже на цьому не раз попікся, так що лише дощечки. З лівої і правої сторони знімається шар. Ми підганяємо під потрібну товщину. Після шліфовки вийшло у нас ось так. Тут він йде плоский і сходить на конус. До речі, як будете шліфувати, резинові перчатки треба і маска. Обов'язково. Так, що у нас по розмірах? Так, по розмірах на початку у нас тут нуль сімдесят дев'ять, в кінці нуль п'ятдесят чотири. Ну, коротше, нуль п'ять. нуль сім, нуль п'ять приблизно. Просто плюс фарбування ще йде. Ще треба буде кивок зараз звести по ліву і по праву сторону на конус. Тут він тоньше. Тут у нас в кінці два міліметри. А потім діло за простим. Робимо оці петлі з нержавіючого дроту нуль шість міліметрів. На такої ж відстані тут приблизно три сантиметри на кивку. Вставляємо сюди, проклеїмо, обмотуємо ниткою, проклеїмо епоксидкою і вставляємо нашу ручку. Ручка у нас, до речі, ось така вийшла, пробкова. Зашліфував, відполірував.
Всі відкриті місця суперклеєм і опілками засипав і теж зашліфував. В руку буде тепло. Так що діло у нас вже до фіналу. Свердлимо отвір на чотири міліметри, епоксидку сюди, садимо, петлі і на риболовлю. Ось і все, вудочка у нас готова. Три пробки, хлистик. Оснастив я балансиром крапальчиком. Ось кивочок в стані спокою. Пряменький, бачите? Відпрацьовує, дивіться, то, що треба. Найменше клювання буде чути прямо в руку. Ось так ставимо в руку вудочку, ставимо палець на кивок. І що найменше торкне, там ми одразу відчуємо на палець. Не треба думати, що він зламається. Нагрузки держить нормально вудка, бачите? А далі фрикціончик працює. Ми його регулюємо так, як нам треба. Також на бланці поставив тримач для приманок. А щоб не зламати наш кивок в сумки, коли будемо перевозити, або в ящику. Ось є така штука. Це тубус від сверла перфоратора. Любий строїтельний магазин зайдіть, та я думаю, будуть такі. Вам дадуть. Чи можна навіть купити сверло. На хазяйстві пригодиться. Просто беремо і одягаємо на вудку. Тут велика петля, вона якраз стопорить. І все, тепер не переживаємо, що вудка зламається. Ну що, попробуємо знайти у нас рибу, навіть спіймати. Погнали на рибалку. Те, що вже пробурили першу лунку. Зараз подивимося, що тут робиться.
Камінь.
Ну, камінь це хорошо, в принципі.
Ми прямо на камні.
Юля, що ти робиш? Що ти робиш? Це буде твоя друга дирка в житті, да?
Да.
Юля знайомиться з буром.
Тільки витягнути його.
А ти тако сильніше, сильніше. І ножами тако по, по льоду.
Щас, я каже, не зроблю.
Взяла першу лунку, посверлила ножами, гупнула від льоду. У мене аж серце тако зжалося. Ну, давай тут подивимося. Там, де те ще сидить, то три метри. Глибина. Тут уже буде побільше. Все-таки тут більша глибина. Тут видно течія. У, то тут вже за чотири. Відкриваєш, сюди ставиш мотилька і рукою воно гріється. Тут маленька мормишка пів грама. Вольфрам. Так сказати, пошукова. Так, а ми пробуємо розловлювати нашу вудку. Що, є перша риба?
Де юнчик маленький.
Тьоща першого окуня спіймала. Посолили їй нову лунку коло очерета. І першу улов, йоханий бабай. Ну, вітаю. Ого, у вас тут мормишка.
У мене є менше, а я на меншу нічого не клювало. Я думаю, а ну крупнішу посадю.
То може на блюсінки треба пробувати. Бо та мормишка більше на блісну похожа. Час тестування вудок за один долар проти вудки за тридцять доларів. Магазина проти саморобної. Погнали. На свою вудку я почепив крапаля балансирчика, а на магазину я почепив свого саморобного мікрончика, який робили в попередньому відео.
Тепер пробуємо на магазину, на мого мікрончика. За роботу кивком можете наблюдати, порівняти. Ну, чесно кажучи, поки робота мого кивка мені більше подобається. Це більше, наче м'я- прям м'якше йде. Є ще в мене пару магазинних блешеньок невеличких. А ну спробуємо. Чимось вони схожі на ту мормишку, що те ще спіймала окунця. Єдина ця вудка магазина трошки йде м'якше кивок. Моя чуть-чуть жорстче. А так відчувається сам балансир і приманка, що в тій, що в тій. Навіть, чесно сказати, у моїй якось краще відчувається. Коли, наприклад, балансир по ліски відпрацьовує, то більш краще чути. Можливо, і за м'якості кивочка самого. Замерз? Нема риби. Не клює. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Да? Ти хороша собака? Ти хороший замерз, да? Замерз собака. Надіюсь, відео по виготовленню ось такої саморобної вудочки з карбоновим кивком вам сподобалось і було корисне. Якщо так, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал.